Вітаю, друзі! В ефірі «Садиба на Суспільному». І ви щойно бачили, як виглядало це лавандове поле влітку. Цвіте воно лише протягом місяця, а доглядати за ним потрібно протягом усього року. Тому сьогодні ми приїхали для того, аби показати, як правильно обрізати лаванду, розмножувати її черенкування, а також разом приготуємо солодкий лавандовий сироп. А допоможе мені в цьому Лариса Маламуж. Вітаю вас, пані Лариса!
Вітаю!
Як ваша лаванда пережила зиму?
Я сподіваюся, що нормально, що вона в мене не вимерзла, тому що це сама головна проблема для лаванди, саме вимерзання. Оскільки цим кущам вже більше п'яти років, я поки ще не можу побачити маленьких пагонів, але по листячку бачу, що більш-менш повинно бути все нормально. Трохи пізніше я зрозумію.
А як зрозуміти, що з лавандою щось не так?
Ну, це якщо вже в травні досі немає молодих пагонів, то це зрозуміло, що вона просто, просто вимерзла.
Це аж до травня треба чекати.
Ну, взагалі так, просто треба спостерігати, бо це пізня рослинка така, вона пізно прокидається.
А що входить до весняного догляду?
Взагалі, основний догляд – це обрізка лаванди. Якщо ти це зробив восени, то весною я просто пройшлася, подивилася, чи не зламані десь якісь гілочки, тому що тварини ходять і вони їх ламають. Якщо вона зламана, я її просто обрізала. І, можливо, десь щось пропустила восени, наприклад, як на цьому кущі, де якісь є сухі квітоноси, я їх просто зрізаю, або якщо мене не задовольняє форма, або якщо деякі гілочки просто повимерзали, але я знаю, що корінь живий, він пустив маленькі пагонці, і я просто оту всю верхушку зрізаю для того, щоб дати можливість нарости зелені молодій.
До практики ми зараз перейдемо. Ще цікаво, чи потрібно обробляти, підживлювати весною лаванду.
Ну, взагалі, я нічим не підживлювала, і е, так я от дивлюся на інших лавандерів, то я такого не бачила. Ну, і не чула, щоб таке щось робили. Можливо, хтось, я бачила, там підсипає попіл, але це така тема якась, ну, для мене трошки незрозуміла, а, тому я нічим не підживляла.
І все нормально, п'ять років цвіте лаванда.
Да, да. Ну, цвіте, слава Богу, да.
Обробляти в яких випадках потрібно?
Був в мене один випадок, коли я висадила лаванду, дощова весна, і на травні, на жаль, кущі захворіли якоюсь грибковою хворобою. І тоді, так, мені треба було купувати протигрибкові препарати, обробляти. Деякі кущі, на жаль, загинули, але в більшості вони, ну, ви самі бачите, вижили. Коли, звісно, вона має якісь певні хвороби, тоді треба так обробляти і лікувати рослину, якщо ти хочеш, щоб вона в тебе була.
Як це візуально зрозуміти?
Ну, якщо ми говоримо про грибкову, то листячко було просто побите е, такими чорні цяточки, дірочки. Є, е, ще я читала, наприклад, коли павутинний кліщ, тобто ви бачите, що ваш кущ в якомусь павутині, по ньому щось повзає, і листочків просто немає. Так, він вже заражений або якимись паразитами, або грибками. Тоді треба лікувати.
Тобто основний догляд весною – це санітарна обрізка.
Ну, якось так, так.
А коли саме потрібно її робити?
Коли вже буде так не менше десяти градусів, десять-п'ятнадцять, це постійно, тепер вже можна і обрізати буде.
Можемо перейти до практики.
Давай, давай, Олечка. Ну, ось я, о, диви, все, бачиш? Зламано. Так, передивляюся кущі.
Від чого вони можуть так ламатися? Якісь чи тварини?
Ну, взагалі, в цьому році, пам'ятаєте, на початку було дуже багато снігу, коли за один день випала місячна норма, взагалі нічого не було видно. І якщо кущ дуже великий, а вони в мене не малі, то вирогідність того, що вони розпадуться і зла... ось так, так само зламаються гілочки, дуже велика. Тому е, ось там на молодих я побачила, на жаль, досить багато таких гілочків, які, гілочок, які зламані. Можливо, тварина. У нас є пес, який полюбляє тут бігати, він просто, ну, він просто їх ламає. Тому ось так продивляюся. Якщо буде поламана гілочка, я її просто видаляю.
А як правильно обрізати? Наскільки глибоко поламану гілочку? Чи саме там, де вона надломана?
Ні, ну там, де вона зламалась, там її треба і вже і, і, да, її треба і відрізати. А взагалі є таке правило, що треба е, зрізати, е, якщо кущ поділити на три частини, то е, одна частина зрізається, дві треті залишаються. Оці стовбурці, деревна частина, вона не чіпається. А чіпаються тільки оці верхушки. А, ну, я взагалі можу показати, да?
Формуюча обрізка теж весною робиться?
Звісно, якщо ви це не зробили з різних причин, наприклад, восени, то ми робимо це зараз. Але коли вже буде така гарна, тепла погода, може навіть трішечки пізніше, бо ось ми постояли, да, і трішки вже підмерзли. Але ось є сухі е, гілки, і я просто можу показати, як би це я зробила.
Та, будь ласка.
Мій помічник, і ось таким чином по колу.
Ну, ось ми можемо побачити, бачите, що кущ живий, ось, бо зелененькі такі свіжі зріз-, зрізи. Оце була, скажімо так, формуюча <laughs> стрижка. Це те, що я повинна була зробити восени.
А навіщо взагалі потрібний оцей догляд? Чи вплине він потім на цвітіння?
Взагалі лаванда дорівнює обрізка. Обрізати треба і влітку, і восени, і навесні. І чим більше ви будете обрізати, тим краще буде кущ мати форму. І ще один такий важливий момент, якщо не обрізати, то квітоноси будуть поодинокі і коротенькі. Ну, тобто сформувати якийсь красивий букет це вже буде досить складно. Якщо ви просто для переробки це будете робити, то можете не заморачуватись. А якщо я хочу, щоб до мене приїздили на фотосесії, щоб це було красиво і гарно, так, треба обрізати, і чим більше, тим краще.
Ну, тобто, якщо ви хочете пишне цвітіння, то обрізайте свою лаванду. Ми з пані Ларисою перейшли на більш молоде поле, тому що йому два роки. Пані Ларисо, який сорт будемо черенкувати?
Це Хіткот Блу, дворічні саджанці, і це мій малий лавандовий простір.
Як краще обирати кущ для черенкування?
Взагалі, я просто дивлюсь, що це був такий потужний, гарний листячка. Я знаю, що квітоноси тут були великі, гарні, хороші. Ти його помічаєш і таким чином обираєш цей кущ.
Як зрозуміти, що час для черенкування вдалий?
Досвід, і так лавандери говорять, що найкраще, коли вже буде така тепла, стабільна погода, це десь п'ятнадцять градусів, і ось кінець березня, квітень-травень – це найкращий місяць для черенкування. А взагалі це можна робити і влітку, і весною, але вирогідність того, що у вас буде гарний кущ, це от саме весною.
Добре. Як будемо обирати черенки?
Оце будуть гілочки такі десь від п'яти до десяти сантиметрів. Да? Ось такі гарні, потужні. Раз.
Досить низько ви їх обрізаєте до, до корня.
Ну, так, щоб прижилося. Угу. <laughs> У нас висока ціль. Взагалі, з одного куща може бути десь двісті таких гілочок. Ну, звісно, що не з цього, трошки більшого, так що це немало, з одного куща.
Ну а що робити з черенками далі, ми розкажемо трошки пізніше.
Після того, як ми зрізали черенки, їх потрібно поставити в воду. Що додаємо в воду, який період воно має стояти?
Ну, взагалі можна просто в воду на декілька годин. Якщо у вас є укорінювачі, це ще, най-, ще краще. Додаємо трішки укорінювача і для того, щоб збільшити вірогідність його приживаємості. Можна вик-, використовувати рідкий або у вигляді порошочку. Ну, в мене рідкий. Я беру отак саджанці, зазвичай, трішки обрізаю. Тепер беремо, оголяємо ось таким чином. Листячки зайве прибираємо і встромляємо у вологий пісок. Головне, щоб він був вологий. Ось в мене вже готовий є. М-, можна доволі щільно це робити. Ось тако. Отак.
Ось ми обрали пісок, а куди ще можна пророщувати в чому?
Ну, зазвичай багато хто використовує просто ґрунт, додає туди перліт і таке інше. А, я саме використовую пісок, тому що, м, ну, на мій погляд, так краще приживається. І ось таким чином ми їх вставляємо.
Куди далі будемо ставити ці а, черенки?
Ну, взагалі, в мене просто буде стояти на вулиці, в мене немає якогось такого окремого приміщення, чи там віранди, де постійно буде так десять-п'ятнадцять. Тому просто буде стояти на вулиці. Моя головна задача – слідкувати за тим, щоб пісок був вологий. Не заливати, не переливати його, але ж слідкувати, щоб він і не пересихав. І десь через місяць повинні з'явитися корінчики.
Стояти має на сонечку чи в тіні.
Не треба, щоб воно в тіні стояло, але і під палючим сонцем, м, ну, теж не треба, щоб стояло. Якось так в минулому році я іноді бігала, е, переставляла просто, щоб то шукала так, щоб просто було сонячне таке місце, але щоб не під палючим сонцем.
Після того, як з'являться корінці, що робимо далі?
Потім уже висаджуєте в відкритий ґрунт. Головна умова, щоб це була відкрита сонячна ділянка. Висаджуєте його в ґрунт і, е, знову ж таки поливаєте, не заливайте, тому що лаванда не любить, коли її заливають, але і слідкувати, щоб не пересихала. Ну, для цього саме найкраще це просто зробити крапельний полив. Якщо ми говоримо про поле. Якщо це поодинокі рослинки, то просто, просто берете і поливаєте.
На цьому ми завершили процес.
Так?
Я знаю, що лаванду використовують і в кулінарії, і в медицині, і в парфумерії. Ми зараз також можемо долучитися трошки до цього процесу і приготувати смачний лавандовий сироп.
Щоб робити лавандовий сироп, в першу чергу потрібно мати лаванду. <laughs> Вона у нас в сухому вигляді, минулорічна, чи підійде свіжа?
Взагалі ми будемо цю використовувати, а можна в сезон використовувати свіжу лаванду.
З чого починаємо?
Ну, спочатку ми візьмемо і отак общипаємо наші саме суцвіття.
Угу.
А, тому що, ну, взагалі можна і гілочку, але вона буде давати гіркоту. Тому краще використовувати просто саме суцвіття.
Е, поки ви готуєте суцвіття, можемо почитати цікаві факти про лаванду і визначитись, наскільки вони правдиві.
Давай. Так.
Отже, перший, лаванда була важливою частиною ритуалів купання в стародавньому Римі, бо мала дезінфекційні та антисептичні властивості.
Цілком можливо, тому що дійсно лаванда – це такий потужний антисептик. Ми це використовуємо, її такі цілючі властивості і в ефірній олії, і в гідролатах. Так що це може бути так.
Такий запах пішов, приємний вже, <laughs> тому що вона, ну, підсушена, скажімо так, як свіжа не пахне так яскраво.
Так, так, так.
А от коли починаєш з нею щось робити, запах просто...
Так, коробочки, просто ми робимо такі дії, коробочки відкриваються і ефірна олія випаровується так, да.
Лаванда – природний інсектицид. Якщо посадити її поруч із трояндою, лаванда збереже її від шкідників на безпечній відстані.
Цілком можливо. Я такого досвіду не маю, але я знаю, що троянда і лаванда взагалі говорять, що вони як сестри, тому що вони дуже гарно поєднуються в ландшафтному дизайні. Але ж, можливо, і так. <laughs>
Якщо ви знаєте, що це правда, експериментували з лавандою та трояндою, пишіть нам в коментарях. Художники, такі як Рубенс, застосовували лаванду для поліпшення якості кольору на своїх картинах.
Ну, я не малювала, <laughs> я не пробувала, але чому б і ні?
Не, не пробували малювати. У тринадцятому столітті європейці носили браслети з лаванди, щоб захистити себе від чуми та інших небезпечних захворювань.
Ну, враховуючи те, що лаванда дійсно такий потужний антисептик, це зрозуміло, чому люди використовували так. Але ж, ну, чума досить страшна хвороба і, на жаль, да.
Ну, зараз ми вже розуміємо, що не захищає, але бачите,
Вона не захищає, але зрозуміло, чому люди так поводились. Тому що вони стикалися в, в своєму повсякденному житті, коли лаванда допомагає, коли ти захворів, коли в тебе грип, коли в тебе кашель і таке інше.
що будемо робити далі?
Ну, квіточки готові, тепер ми підійдемо до плити і будемо варити сироп.
І додавати ще якісь інгредієнти.
Так, вода, цукор і лимон.
Бачу, окріп уже кипить. Скільки потрібно на таку кількість лаванди?
Взагалі це триста мілілітрів води, десь триста п'ятдесят грам цукру і це такі три-чотири хороші столові ложки лаванди.
Що перше засипаємо?
Перше я засипаю лимонну кислоту, трошки повільніше вогонь. І тепер додаємо квіточки лаванди і помішуємо. І так десь хвилин п'ять, дивіться вже, який колір з'являється гарний. Такий легкий фіолетовий колір. І десь хвилин п'ять воно повинно так покипіти. Коли лаванда прокипить хвилин п'ять, ми потім відставимо десь хвилин тридцять, можна і годинку, воно повинно настоятися. Потім ми його проціжуємо, знову ставимо на вогонь, додаємо цукор і вже варимо його до тієї густоти, якої нам треба.
Ось такий готовий результат у нас вийшов з пані Ларисою. Дуже насичений колір красивий. А будемо куштувати.
Так,
М? Запах приємний. Такий насичено лавандовий. Ми ще коли готували, то так він відчувалося в повітрі. Пробуємо.
пробуємо.
Ну, солодкий, приємний аромат дає, солодкий смак, цукру точно не потрібно в чай додавати. Мені подобається.
Трішки терпкості і такої пікантної гіркоти.
Ну, для тих, хто таке любить. Пані Лариса, я вам дуже дякую за ваш цінний досвід, який ви поділилися, за всі поради щодо лаванди, які дали, і за цей смачнючий чай.
Будь ласка.
Ну, а вам хочу побажати лавандово спокійного життя та всього найкращого. До побачення!